Всі жуки, яких я сьогодні знайшов, зараз покажу. Підождіть. Вони в мене ось тут. Зараз покажу. Зараз, зараз, зараз. Підождіть. Це ось перший кандидат. Це жук-олень. Красивий. Так. Ой, ой, зараз. Ось такий. Зараз. Ось другий. Це дівчинка. Зараз третього теж хлопчика. Ой. Вилазь! Ось ще один хлопчик. А зараз маленького покажу. Самого найменшого. А ні, я забув, що я його відпустив, але ось такий в мене асортимент. Цілих три жука оленів. Дуже кусюче. До побачення. Чуть не забув. Зайдіть на мій канал. Саша Саніни комахи. Зайдіть, підпишіться, там виходять всі ролики до зйомок на Ютубі. Там я розказую про своїх жуків, оленів, та ще буду викладувати ролики, які я їх відпускаю. До побачення.